У Новій Зеландії після більше ніж сторічного сну прокинувся вулкан Тонгаріро. У ніч на сьоме серпня впродовж півгодини можна було спостерігати, як розжарене каміння і попіл злітало в повітря на висоту шість кілометрів. Виверження стало повною несподіванкою, адже востаннє тут спостерігали активність у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Поки що сейсмологи не можуть точно сказати, скільки це триватиме. Однак нечисленних місцевих мешканців із найближчих до вулкана околиць про всяк випадок евакуювали, а кілька доріг поблизу нього перекрили. За прогнозами науковців, якщо виверження продовжиться, то попіл може накрити більшу частину Нової Зеландії. Викиди лави вже спровокували кілька невеликих землетрусів. Околиці Тонгаріро зараз вкриті шаром попелу завтовшки від п'яти до п'ятнадцяти міліметрів. Остання серія вибухів відбувалася з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Сейсмологи не виключають, що зараз може розпочатися новий період активності вулкана.
It's not been distributed very far.
Ми отримували інформацію про те, що вулкан прокинувся, але наявних доказів не було до вчорашнього вечора.
We've had unusual seismicity, we've seen some volcanic gas signatures, but to be quite honest, we didn't see anything in the latest data um, up until last night that really indicated the volcano was ready to erupt last night.
Це абсолютна несподіванка. Нині складно визначити, як довго триватиме виверження, адже Тонгаріро міг змінити свою поведінку за стільки років сну.